Як ви оцінюєте ці перемовини, пане Миколо, і що, що означають ці акценти, які розставив Путін і, можливо, не до кінця розставив Трамп?
Ну, е, я намагатимусь говорити відверто, тому що наші глядачі мають розуміти, що відбувається насправді. Е, це повний провал надій на те, що Путін погодиться на повне перемир'я. Е, фактично, для Трампа це було б найкращим виходом для того, щоб почати розмови. І Рубіо про це говорив, що треба перемир'я, щоб почати розмову про подальший мир. Путін відмовився від перемир'я, отже, він відмовився від подальшого миру. Сподіватися на щось легке в подальшому нам буде складно. Врешті я про це багато говорив і писав. На що Путін погодився? Ні на що. Е, Трамп погодився на пропозицію Путіна, тому що Росія давно на багатьох міжнародних переговорах наполягала на тому, щоб домовитися про так зване енергетичне перемир'я. Для Росії на цьому дуже залежить, тому що знищити нашу енергетику, попри те, що вони наносять дуже багато шкоди для наших газовидобувних компаній, намагалися знищити сховище на Львівщині. Ну, їм це все не вдавалося, бо сховище глибоко під землею, можна насоси зверху знищити. Натомість українські дрони, а потім, як кажуть, і цей довгий Нептун, чи як його називають, дуже успішно нищили нафтопереробні російські заводи. Це приводило до кризи в російській енергетиці і, врешті-решт, до збідніння Російської Федерації, яка на ці нафтові гроші з нами воює. Українці ніколи не погоджувалися на енергетичне перемир'я, яке багато разів пропонувала Росія. Натомість зараз, зараз ми теж на нього не погодились, на нього, можливо, погодився президент Сполучених Штатів, і це теж прикро, тому що виходить, що ведуть перемовини про Україну без України, е, погоджуються на те, що на умови Росії, це просто умови Росії, може, президент С Ш А про це не знав, але наш президент знав би точно, якби брав участь в цих перемовинах. Е, і, і все. І більше ні про що не домовились. Не домовилися навіть про ту м'яку формулу перемир'я, яку пропонували Велика Британія і Франція. Вона була абсолютно адекватною. Це повний, повний мир в повітрі і на морі. Але зараз, коли ми з вами говоримо, в мене отут вискакують різні повідомлення про те, що дрон на Лютіж летить, на Київщині, ще десь там дрони летять. Тобто, насправді нічого не зупинено. Так що ситуація непроста, на жаль, війна продовжується, але те, що діалог почато, ми можемо лише вітати, тут нічого поганого в цьому немає. Те, що він відбувається без нас, це дуже погано.